Спортсмени з різних підрозділів Рівненської АЕС вкотре зібрались разом, аби визначити найкращих у популярному серед працівників атомної станції виді спорту – волейболі.
Закінчився перший вид спартакіади атомної станції. В змаганнях з волейболу прийняло участь 12 команд. Ігри були дуже цікаві. 2 тижні люди жили волейболом.
Вболівальники активно підтримували спортсменів. Бурхливі емоції не вщухали, адже боротьба за перше місце була дуже напруженою та захоплюючою. Волейболісти викладалися на повну, аби здобути бажану перемогу.
Чемпіоном, як і в минулому році, змагання з волейболу стала команда «Хімцеха». На другому місці команда «Стал». І слід відмітити таку команду, як «Електроцех». В цьому році вони війшли в фінал і зайняли третє командне місце.
Змагання з волейболу продемонстрували не тільки майстерність та витривалість самих учасників, а й згуртованість команд. Найкращим волейболістам вручили грамоти, кубки та грошові винагороди за здобуті призові місця.
Це командна гра, це фізичне розвантаження, підтримка як і друзів, сім'ї, цеху. Хороші позитивні емоції, в першу чергу.
Спортивна боротьба серед атомників на цьому не завершується. Невдовзі учасники спартакіади випробовуватимуть свої сили у наступному виді змагань.
Слідуючі змагання в нас по плану в березні місяці, 12-13 березня, це змагання з плавання.
У плавбасейні «Енергетик» кожен спортсмен зможе продемонструвати свої вміння та витривалість. Тож учасники вже готуються до нових викликів, а вболівальники з нетерпінням чекають на яскраві враження та заряд позитивних емоцій. Крістіна Хлонь, Юлія Жарінова, УІТЗГ РАЕС.